Лот номер 4. Натуральні дублянки та шубки від бренду Oakwood. Ця модель у нас двостороння. Це кроль. Значить, тут це перша варіація. І зараз покажемо, як виглядає на виворіт. Це хутряна сторона. Дивіться, стрижений кроль. Такий під рептилію. Дуже круто. Легенький дуже. Далі наступна модель. Вона майже в кожному лоті. Тут в такому коричневому кольорі. Шикарне хутро. Дуже крута модель. І ця ось деталь зараз супер трендова. Так, дивіться. Легенькі всі, дуже класні. Наступна модель подовжена, така комбінована, тепла і такий воротник. Зараз дуже сучасно. Такі воротники великі. І колір темно-коричневий. Так, далі моделька така легесенька. Тут йде хутро, тут також хутро, тільки ще і підкладочка є. Далі шубка, кроль, кролік Рекс, стрижений. Дивіться, який густий. В сірому кольорі такий під шиншилку. Ну, рекси вони всі під шиншилу. Модель майже в кожному лоті є. Молодіжна моделька. При дуже приємному такому блакитному кольорі. Супер ціна. Всього 99 євро за одиничку. І жилет. Жилети є в кожному лоті. Тут йде комбіноване два хутра. Один, ну, як ми розуміємо, це козлик і це вівця. М'якенька, дуже приємні. Отже, щоб детальну інформацію отримати та зробити замовлення, телефонуйте, будь ласка, менеджеру. Контакти є в описі. Також, будь ласка, натискайте на сердечко, нам дуже приємно буде. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новинок. На зв'язку ваш Луч, мирного неба!